Вчора ці гриби вже добував, і вони знову виросли. Що це за біом такий? Невже це якась містика чи що? Всім привіт, друзі! З вами я, Алмаз, і це моє новеньке відео. Вийшов я знову забрати свою газету, і там якийсь странний біом. Там виросли знову ті гриби. Треба буде сходити за топором і їх знову вирубати. Я вчора всю деревню накормив супом з грибів. Так, крафтимо собі сокиру, у мене ресурси є. Так, палку, луки, так, три желіза возьмемо. І цей біом такий странний, то його треба вирубати. Як там крафт сокири? Понятно. Ну, погнали. Побігли. Пішли ці гриби недавно, їх треба срочно вирубати. Так, побігли. Побігли. Вони такі великі. Я не те, що можу супчик зварити, я можу і таких супчиків і 100 зварити. Так, треба і другий гриб зробити. Я не те, що можу, я можу і броню з тих грибів зробити собі. Так, добуваємо далі. Добуваємо. Море їсти шкідливо, тому що його треба вирубати. Так. Що це, чийсь дом? О, мені не паморочиться. Чи це дім? Так, провіримо. Фу, фу, як тут воняє. Фу. Заходимо в гриб. Фу, який суп. Чий це дім? Тут якась сильно стара кровать. Сильно старий. Ну як їм пользуватися? На кнопку, а він не робить. Скільки я б нажав, він все одно. Заглянемо в сундук. Фу, там чиїсь носки, гриби і суп. Фу.
Бутерброд, бутерброд, какой он вкусный, бутерброд. Чувак, а я не понял, что ты делаешь в моем холодильнике?
А вы кто?
Мне что, не видно, что я местный грибник? Тут Гаврила,
Гаврила, я не хотел в твой дом идти. Гриби здобуть в очередной раз. Тут возле нашей деревни.
В очередной раз зробив мої гриби. Чувак, иди.
Я пошел.
Внучок, а ти знаєш, як починити телевізора?
Не знаю точно.
Давай отсюда.
Цих я пішов, коротше, до своєї кузниці.
Внучок, Внучок, чекай, чекай, чекай.
Що, діду, що ти хочеш?
Як починити мій комп'ютер?
Не знаю, все, я пішов в кузницю.
Пішов звідси.
Бувай.
Ей, внучок, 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 сюди йди.
Ну що?
Як починити мені розетку?
Ну я не знаю.
Звідси.
Я пішов.
Стій, внучок, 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 сюди йди.
Що?
А як мені починити розетку? Ой, планшета.
Не знаю.
Мене внучок подарив мені планшета, як його починити?
Ну я пішов, мені треба, я не знаю.
Пішов звідси.
Все. Я побіг в кузницю. Так, побігли, друзі, бо цей дідо якийсь ненормальний. Так, побігли в кузницю свою. Так, забігаємо в кузницю. Ти тут опинився, діду.
Пробуй мій торт, внучок. Їж. Вон очень вкусный.
Ну давай один кусочок і все. Фу, який він недобрий.
Не, з'їж ще один кусочок, а то я не вірю, що.
Так, смачний тортик. Фу.
А ну-ка з'їж ще один.
Не знаю, давай. Живот. А, живот.
Ти куди? Внучок, я тобі сюрприз зробив. Ходімо за мною, я тобі покажу.
Ой-ой, ну що ж там може бути? Ну ході.
Ходімо скоріше, ходімо.
Так, я пригнусь.
Не вставай.
Підписники перші побачать. Так, побігли, побігли. Заплющуємо очі. Так. Ну що ж він там зробив? Підписники, гляньте перші. З моїм домом. Що це таке? Він що, повністю з грибу? Що це таке?
Внучок, я тобі покажу сюрприз всередині.
Ну ходімо. Що там буде, я не розумію.
Та-дам!
Що, фу, знову цей торт, мене от його тошнить.
Ні,
Я не люблю грибів.
Що ти не любиш грибів, внучок? Я пішов звідси, пішов. Я звідси.
Пішов ти сам звідси. Пока. І я до його не йшов зря, я вирубав ці гриби. Ну, всім, друзі, всім удачі, спасибі за просмотр. Пока.